Увінчана короною мудрості жінка живе у селі Суходоли. Ольга Михайлівна Неборачок. У ці дні, а саме десятого серпневого дня, пані Ольга відзначила поважний ювілей сімдесятиліття. Роки додали її лагідним очам ще більшої проникливості, обличчю павутинки дрібненьких зморщичок, а волоссю сріблястої паморозі. Втім, незмінною залишається її краса, зовнішня і внутрішня, образ жінки-матері, невсипущої берегині, ангела-охоронця своєї родини. Руки Ольги Михайлівни, її погляд звернені до Господа, а уста шепочуть: Боже, дай доброї долі моїм кровинкам, моїм дітям, моїм онукам, моїй родині. Я прошу Тебе, Боже, дай їм небесної опіки. За сімдесят мудрих літ цій славній жіночці довелось багато колоти ноги об пекуче терня, втирати сльозу смутку, але ніколи серце й душу не огортав розпач. Сповнює серце вірою, надією і дарує любов віра в Господа. Цих істин вчила і вчить пані Оля своїх рідних, які сьогодні у доземному поклоні перед материнською жертовністю, мудрістю, материнською всепрощаючою любов'ю. Отож, мила та ніжна Ольго Михайлівно, вітання вам від чоловіка Мирона, який теж у цей серпневий день відзначає свій день народження. Ось так незримою ниткою любові Господь поєднав два закохані серця, які усе ділять навпіл і навіть день народження святкують в один день. Пані Олю, схиляються до вашого серденька, дякують вам за усе, що зробили і робите для них, цілують ваші натруджені руки, пошарпані вітрами, але все ж таки ніжні та лагідні, встеляють вашу стежину долі пахучими квітами і шепочуть: будь здорова, втіхо наша, наша берегине, наше щастя, донечки, красунечки, ваша втіха, Леся, Наталя та Галина разом зі своїми чоловіками. Син, ваша гордість, Анатолій, онучата, ваше усміхнене щастя, Адріан, Назар, Захар та Віталій. А ще вітання вам від сватів зі Львова та усієї родини.
Вже сивий туман покриває волосся, вже діти дорослі, онуки ростуть, а серце таке молоде ще й досі, і руки спочинку ніяк не знайдуть. Хай внуки щебечуть, немов солов'ята, і радості щиро дарують багато, хай зморшки лягають все менш на обличчя. Дай Боже зустріти ще ваше сторіччя.
На-на-на-най-най-на-на-на-на-на. На-на-на-на-най-на-на-на. На-на-на-най-най-на-на-на-на. На-на-на-на-на-най-на. Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа.
Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.